Здурів сусід, палає хата, з останніх сил живе народ, і раптом хочете у НАТО. Віддайте москалям город. Вони і так ще повні сили, це ж ненадовго, дайте час. Віддайте все, що захопили, облиште їм, а йдіть до нас. Та дідько з ним, з отим Донбасом, з Луганськом і не з ним одним. Ходіть до нас. У нас прекрасно, а Крим, ну Крим, ну й хрін із ним. Панове, ви такі нівроку і так до нашої землі. Давайте скинетесь потроху, щоб відчепились москалі. Я вірю, день такий настане. Війна порине у пітьму, а ви віддайте їм Тоскану. Там море краще, ніж в Криму. Щоб не було у них претензій, хай прийде радісна пора. Віддайте Сену, Рейн і Темзу, щоб не хотілося їм Дніпра, щоб їх не вабили принади курганів, Скіфії скарби. Віддайте Лувр, а потім Праду. Віддайте їм без боротьби. Їм, кажуть, Лондон часто сниться, а Відень як їх полюбив. Чому б їм не віддати Ніццу? Там кожен другий з їх країв. І Брайтон-Біч. Саме собою, матрьошки, водка і ікра, Куршавель. Там всі з любов'ю до московитів на ура. Що, мої рідні, ви вже ситі від сонцесяйних перспектив? То як ви можете ділити мою країну? Хто просив? Віддати серце? Руку? Ногу? Віддати матір чи дітей? Віддати що? Побійтесь Бога, безумців і таких ідей. Спасибі вам за допомогу, щодня ми кажемо не раз. Та обирати нам дорогу дозвольте все-таки без вас. У нас говорять навіть діти, як щиро вдячні вам без меж. Та ми рятуємо душу світу, а значить, вашу дупу теж. Тож схаменіться, добрі люди, не клянчіть милості з боліт, бо світ таким уже не буде, брехливий меркантильний світ. Хай будуть мирними світанки, з камінів хай іде димок, і хай не вкурвлюють вас зранку думки про Северний поток.